Телефони в продажі до двох тисяч гривень. Е, Є ось такий Redmi дев'ять A у чорненькому кольорі. В наявності декілька штук, ціна дві тисячі, тридцять два гігабайти, в комплекті телефон і зарядний шнур мікро. Е, Huawei е, P вісім Lite, три шістнадцять по пам'яті, тисяча триста п'ятдесят ціна. Є відбиточок пальця, працює досить непогано. Мікророз'ємчик, в комплекті телефон та зарядний шнур е, мікро. Huawei Y сім, два шістнадцять по пам'яті, тисяча триста гривень ціна, легкі царапки є, але не суттєві. В комплекті телефон і зарядний шнур е, мікро. Huawei Y п'ять вісімнадцятого року, тисяча сто п'ятдесят гривень ціна, два шістнадцять по пам'яті. Е, такий непоганий, цікавий варіант. Були ще такі у чорному кольорі, але вже, на жаль, продані. Е, працює все добре, в комплекті телефон та зарядний шнур мікро. Також, кому цікаво, пишіть мені у повідомлення. Е, Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, там також е, приймаю замовлення. Е, Також можна подивитися у місті Рівному. Маємо фізичний магазин. По всім запитанням пишіть у повідомлення.